Давай поговоримо про жінок на автомобілях.
М, Серйозно.
Дослідження Інституту автомобільного транспорту показують, що жінки демонструють більш безпечніші маневри водіння.
<laughs>
Вони рідше перевищують швидкість, частіше користуються ременями безпеки та менш схильні до ризикованої поведінки на дорозі. Зокрема, жінки викликають одну Д Т П на шість і сім мільйона кілометрів, тоді як чоловіки одне Д Т П на чотири і сім мільйона кілометрів. Як ти з своєї практики можеш прокоментувати саме жінок за автотранспортом?
Я скажу так, що я вже близько семи років, може навіть більше, в автошколі викладаю правила дорожнього руху, і кожна моя група складається на процентів вісімдесят саме з жінок. Такі стереотипи дійсно, можливо, колись були ра- раніше, ще за радянських часів, коли водійська сама професія, вона була чоловічою. І жінок було меншість в цій ситуації. На сьогоднішній день в мене особисто теж жінка керує, керує абсолютно безпечно, я абсолютно спокійний за неї, коли вона за кермом. Тобто м, це все міф, який е, варто розвіяти. Мені здається, навпаки, хлопці більш ризикові в своїй поведінці, бо вони люблять більше десь додати швидкості, більше десь е, м, позмагатися один з другим. Жінки, вони апріорі спокійніші по своїй натурі, і жінка-водій, особливо мене вражають жінки-водії-таксисти. Я взагалі от кайфую, коли приїжджає жінка-таксист. Е, Вона настільки е, класно і впевнено керує транспортним засобом, от прям от п- подобається, коли е, така ситуація відбувається. Тому це все народні міфи, і на які не варто звертати уваги.